Щось від обіду вже там верещить та бензопила не своїм голосом. А дерево як лежало, так і лежить. Правда, без геляк уже. Що то такий за бензопильщик, не знаю. Ні, ну я так то знаю, він з цього дома. Але верещить уже я не знаю. Відколи я приїхав, він його там щось ріже, ріже, і воно. А воно таке і стоїть. Рано подивимося, не хочу я туди йти. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя, всі будьте здорові з неділею. Сьогодні ми їдемо ще на одні проводи, вже на Новоукраїнку. Це в Чечельнику і на Новоукраїнки сьогодні. А завтра в Ольгополі. Ну, в Ольгополь ми вже не поїдемо. Колись мене були питали, як я боровся з цими пнями. Сюди я залив, зробив такі отверстия, це акація, і, і позаливав туди соляри, то, по-моєму, воно дало ефект. А кльонам вона не, нічого не дала. Це три дні назад ми їх покропили раундапом знов. Ну, скільки? Через дев'ять днів він, да? Вроді би, вроді би вже щось він якби і починає, чи ще ні. Три дні назад, побачимо через дев'ять. Через дев'ять днів має посохнути. Так, що ми робимо, що ми робимо? Ідемо, заводимо нашого фордіка. Прогріваємо і будемо, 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 будемо вирушати. Будемо вирушати на село.
Новоукраїнка. На... Якби села там уже немає, там тільки місцевість. Ми фіатиком їхали через поле, а зараз, напевно, поїдемо, мабуть, через, через село, по трасі, через село Попова Гребля, бо там я всю дорогу фіатом в тих коліях дніщем поров, а цей ще нижчий. Та й попробуємо ми, мабуть, попробуємо ми, мабуть, поїхати через... Пуся! Ну, ну, іди сюди. Поїхати через, через село, може там, може там краща дорога, не знаю. Побачимо. Так, все, скупляємо квіточки і, і вперед. Що це там таке? Щось позбивалися всі. Нічого не понятно. Один собі став, захотів стати і всіх поспиняв. Ну так. Буває і таке. Ладно, поки бабка скупиться, йдемо ще перекуримо. В машині ми не куримо. Усі. Все?
Вся тут одна квітка, за що?
То?
Патючка.
А.
Сашко сюди ж не приїжджає, він же ж поганий.
Та що ж таке, що воно не робить? Це Вася з Америки хотів побачити цю дорогу. Ось оця гора, що він їздив. Колись казав, їздив тут по цій, по цій горі. Як хоч, так об'їдь її, куди хоч, туди, туди проїдь.
Це вліво йти.
Ой, капець.
Ні, іриски. Я би думала іриси нарвати та й треба було зробити, що
Люди кудись їдуть чи просто перепочивають? А що, автобуси ходять сюди?
я що
По-моєму, вони сюди не ходять. Ой. Да, треба назад їхати полем. Це не дорога. Це убійство.
ти тудою не сюдою йдеш.
Та як же я буду нарушати правила?
Я думаю, що то, що тудою, що тудою одна різниця.
Не одна. Тут виходить кругове движення.
Школа моя школа.
Школа, да? Ага. Не збирає.
Хто розбирається?
Не як розмалювала Машка.
М. Ну, Розстроїлася так. Я десь.
Та й тут не лучша дорога, насрав мамі нехай.
Да, та що ти, ти хочеш сказати, що, ти, що я в місті?
Ями.
Ну, то не такі ями. Я тут ще не була. Все позаростало сюди, попадумало. Ну, зброю хватило вже.
Ой, біда. Все, прибули. А пилюки, всю пиль визбирав по полях. Ладно, йдемо на кладовище. Раніше тут з'їжджалися люди з усіх усюд. Всі столи були заповнені. Зараз вже немає. Немає нікого. Поки нікого немає. Може, приїде ще хто.
Порядочок, скрізь порядочок.
Ну, вже півчаса, може більше.
Мабуть, більше.
А може більше.
Ставити. Я теж казала, візьми та й покосимо, та й нема. Куди він каже, я її візьму? Це треба там сидіння розкладати.
Хай буде, там нормальне, Алла. Там нормальне букетик бабусі. Не надо, не надо.
Е, А ви що, одною машиною чи двома?
А ми це одною.
Одною.
А, ні, двома, господі, ще ж,
А, то я думаю, що там гуділа і сюди заїхала одна.
ще ж Вадік стояв там останній. Вони раніше нас приїхали, а ми цей пізніше та й.
Ага. Це, це Валя теж є? Ні.
Ні, нема, Ліда, Нінина подружка.
А, це Нінина подружка.
Да, разом вони робили на роботі, все, та вона захотіла на могилку, та я її взяла, а її зараз дом розбили, та й вона живе у Алли.
Ага.
Квартиру.
А Люба теж є? Ні, це.
Ні, Люба в Канаді.
Люба в Канаді? А вона виїхала.
Та, у них зразу.
Ага. Молодці, правильно, що повиїжджали, що хто, хто виїхав, то лучше б не це- я понімаю, але як сидіти оцього слухати, слухай, що летить.
Ой, лучше б Ніна ніхто не виїжджав, але да. Ну, як он до Ліда тільки вийшла з під'їзду на роботу йти і дом розбили.
О, то я за що й кажу.
Тільки вийшла, а була б вдома, і то вже все.
Ну, ну, та й слава Богу, що бач, так мало бути, щоб вона вийшла. А що ж, не дай Бог, та й що? Так он Таня теж в Одесі теж боїться, так гопає, що та й і куди вона каже, що я покину роботу і поїду до тебе, то їдь до нас, і вона каже, да, що покинемо він на роботі, я на роботі, та й будемо сидіти в тебе.
Ну, бач.
Та й теж за роботи не, не буде сидіти, вона каже, за який дідько буду сидіти, що на пенсію, кажу, будемо сидіти.
Ідем туди до нас, що ж ти, де ж ти?
Я, та я посидю, постою, да, там, та й цей, кажу, та й рот там поїдемо, бо ну, обійшла кругом, та й сіла до нічого нема.
Ідем. Четверо дітей, я
Ви які помощники, це треба тиждень ходити.
Ви які хлопці пообрізали в акацію, померли. Ви не бачите, це все хлопці пропустили, ви не видно.
Я казала, що то, напевно, ніхто не знає.
Отаке, отаке во було, то що ж тут говорити?
Та й, ну, що ти зробиш, кого ми косу не було як взяти, бо не, не було куди.
Ось у наша, бачиш? О, тато й мама.
Христос воскрес.
Ну і що ви коло чарки сидите?
Що ж ми приїхали?
Кому що Христос воскрес.
Воістину.
Кому що назначено, так?
Да.
А що ти не побоявся по цих торчаках їхати?
А я ж вже тут був, як косили тут, то я ж.
Проходиш, наступаєш на такі, що.
О,
Дивись, до мами ще є.
тут така вже резина, що вона нікому нічого не видно. <laughs>
Идем, идем, покажем, идем. Идем, бабуся, до цветочки, идем.
Більше нікого нема, да?
М. Давно клав, диви, як уже погнило. Це ж ти. А, ні, це ти цей клав ось.
Ні, то.
Той, той ти клав. То я ж кажу, не давно, давно клав, диви, вже, вже, вже погнили.
Ну, то це як воно?
Угу. Дякую, дякую.
Як його Ні, воно не є швидше. Ясен. Ясен не є, бачиш. І считай, що покрасено, то дуб, дуб довше стоїть, звісно.
Ну да.
Тут якраз були в мене ці доски, то й думаю, що ж це ясен? Хороші дрова.
Бо він і твердий, а,
Ну да, а, а на дощові, бач, він париться, бля.
а як виявилось, не такий він уже й твердий.
Да. Треба розвер- розвернемо.
Це, мабуть, всі клієнти, що на сьогодні будуть.
Щось бурчить ще там.
А, ще?
Наверно, всі. Ну, Савинецький, наверно, буде.
Бо ми... Ну, я думаю, що Савинецькі, може, будуть.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Що ви, добралися?
Ну да.
Христос воскрес.
Воістину. Добралися.
А от чесно, аж серце радується. Побачиш, ну,
Я думаю, за шістдесят років чоловікові він ще ерундою мається.
Як рідне.
це не ерунда, це не ерунда.
Он же Владик попаде в кадр.
Ти повернися сюди, що?
Ти сядь хорошо, Тань.
Бо повернись лицем.
Мені так удобно до дитини.
Ну, все одно.
Ну, підожди, ну візьми на руки.
А, це, це вже, а я ж не знала, що вже.
Вадюша, а ну диви, дядя.
Ти кажи, що ти фоткаєш, щоб всі дивилися.
Да.
Ти вже сказала. Все, пом'янули померлих. І будемо будем їхати вже додому.
Все, прибули. Ох, дороги. Поїдеш трасою туди, куди треба. Без подвіски лишишся. Поїдеш полем, усю пилюку визбираєш. Що я тут? Змету, що? Що вона не змітається? Її треба, мабуть, змивати, так? Да? Да. Я її вже не змету. Треба змивати. Ну що ж, треба, то й треба. Так, ну все, на сьогодні буде. На сьогодні, мабуть, буде все. Ні, я її не змету, я лише розвузькою, да? А тут так само, чи ні? Ні, можна змести. Можна змести, це я, це я не хотів. У мене лише ззаді тут оця пилюка, а так більше немає. Можна щоточкою легенько позмітати. Щіточкою. Отак. О. О! Та що це? Ти, ти як хорошо. А тепер ще тряпочкою протрем і все. Нормально. Ой, чуть, чуть свій телефон не вибив з рук.
Все. Порядок. Ще тропочкою протрем і буде хорошо. Мабуть, на це ми будемо завершувати. Хорошо. Два дні не були в усадьбі. Це, це не порядок. Це зовсім не порядок. Ладно, завтра підемо перевіримо. Все. Бувайте здорові. Ну так чистенько, да? Все нормально. Бувайте здорові. До побачення.